Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата.
Пі-пі-пі-пі-пі.
Ой, чуєте, що це пищить? Ой, подивіться, що це таке? Може, це курчатко або кошенятко?
Ви мене до рук беріть, весело руками мніть і будь-що з мене ліпіть.
Малята, будь ласка, подивіться, що це за шматочок? Так, це пластилін. Погляньте, який він великий в мене. А якого кольору? Так, жовтого, як наше сонечко. Сьогодні ми з цього великого шматочка будемо робити багато маленьких. Для цього нам потрібна дощечка. Беремо пластилін у іншу руку, а іншою рукою відчіпуємо маленькі шматочки. Ось так. І кладемо їх на дощечку. Ось так. Відщіпуємо. Погляньте, скільки багато стає у нас маленьких шматочків. А великий стає маленьким. Ось, погляньте, скільки маленьких шматочків вийшло з одного великого. А тепер ми будемо збирати з маленьких шматочків у один великий. Для цього ми беремо маленькі шматочки і притискаємо один до одного. Ось так. Погляньте, маленьких шматочків стає ще мало, а великий стає великим. Ось, погляньте, який великий шматочок пластиліну в мене вийшов. Малята, в мене дуже втомилися пальчики. Давайте разом зі мною зробимо вправу для наших пальчиків. Ось так.
Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці! Ще повторюємо. Ось так. Полетіла пташка мати малюкам жуків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають. Молодці, малята! А я вам кажу до побачення, до нових зустріч!